СБУ у Вінницькій області затримала блогера та журналіста Олександра Шавлюка. Його звинувачують у шахрайстві. Зокрема, підозрюваний привласнював донати, зібрані на підтримку ЗСУ, поширював російську пропаганду та перешкоджав діяльності Збройних сил України. 2 листопада Шавлюку обрали запобіжний захід 60 днів під вартою.
Шахрайство та перешкоджання діяльності Збройних сил України. За такими обвинуваченнями СБУ затримує Олександра Шавлюка, адміністратора Ютуб-каналу. Вже 2 листопада суд обирає запобіжний захід блогеру та журналісту. В ході досудового слідства правоохоронці з'ясували, що Шавлюк через телеграм та ютуб-канали поширював відео, де використовувались наративи російської пропаганди.
Шавлюк, маючи у своєму розпорядженні інформаційні канали, якими користувався, а саме Шавлюк Медіакор та Правозакон Шавлюк, відповідні телеграм-канали та сайт, через зазначені, на які підписана широка аудиторія, зокрема на телеграм у Новини Медіакор підписано більше 388 тисяч підписників, поширював негативні інформаційні кампанії з приводу незаконності діяльності так званих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
За даними слідства, Олександр Шавлюк також привласнював донати, зібрані на підтримку ЗСУ. Під час обшуку у нього вилучені банківські картки, оформлені на його матір, і кошти з них йшли не на волонтерство, а на власні потреби.
Було також встановлено факти заволодіння чужим майном шляхом обману, а саме шахрайство. Зокрема, Шавлюку повідомлено про підозру за чотирма епізодами даної кримінальної правопорушення, а саме від 24.02.24 про те, що о 15 годині 12 хвилин потерпіла Федюкова Ірина Володимирівна після перегляду одного із відеозаписів на каналі Шавлюк Медіакор у YouTube, будучи введена в оману про оголошення неправдивого збору про грошові кошти, перерахувала грошові кошти у сумі 7 тисяч гривень на описані відео реквізити, зокрема з приміткою «Благодійність на лікування військового».
Сам блогер відкидав усі обвинувачення, натомість намагався звинуватити суддю Андрія Михайленка в упередженості та намагався подати відвід судді.
Ви, значить, зараз упереджені, то в мене є відвід тоді вам.
Я не упереджений, я говорю за ті матеріали, які тут є.
Ні, ви зараз упереджені, ви говорите про своє засідання, тоді в мене є вам відвід зараз. Тому що ви не можете цю справу розглядати, я бачу, як ви налаштовані. В мене є відвід.
Клопотання блогера не задовільнили, і суд продовжили. І сотні тисяч підписників Шавлюка жоден не прийшов до зали суду, аби підтримати. Висловили підтримку лише на російських телеграм-каналах. Шавлюк просив про домашній арешт через хронічні захворювання, а також казав, що в нього двоє малолітніх дітей. Однак суд вирішив, що тримання під вартою є єдиним доцільним заходом на час слідства.
Слідчий суддя постановив клопотання старшого слідчого ВВС слідчого відділу СБУ Вінницької області підполковника юстиції Натоки задовольнити, застосувати до підозрюваного Шавлюка Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
Шавлюка доправили в СІЗО на 60 діб. В разі доведення вини блогеру загрожує до 8 років позбавлення волі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».